Вітаю, мене звати Люба. Ми ходимо в Розмовляйко вже приблизно десь рік. У мене почалося, ми зрозуміли, десь коли 2 роки було дитині, він не розмовляв, не реагував на якісь завдання. Скільки ми лікарів різних обходили, і в результаті потрапили сюди в Розмовляйко. Відповідно, після обстеження нам назначили дефектолога, логопеда і психолога, і також томатіс-терапію. То дитина за рік часу, фактично від того, що він не розум... виявляється, він взагалі не розумів нашого мовлення, він не говорив ані слова, то він навчився більш-менш зараз, він може пояснити, що він хоче, куди ми йдемо, щось більш-менш розказати, причому це для мене якось так було таким, можна сказати, що чудом. От, і тому я дуже задоволена, і правда, нас ще чекає робота, ще багато роботи. Ну, також ми будемо далі ходити, ми зараз ще на Інфініті, потім знову на Томатіс. Ну, але воно допомогло, і я дуже безмежно щаслива і рада, що мою дитину можна витягнути з цього.